Від тисяча дев'ятсот одинадцятого року, де у Львові заснувалися перші гуртки пластові. І це організатори був Франко і Тисовський, і їх було інших також. А в тисяча дев'ятсот дванадцятому році перший пластовий гурток юнацтва, це діти між віком одинадцять і вісімнадцять, склали пластову присягу. Власне, що вони присягають бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і слухатися пластового закону і пластового проводу. Це тому в тисяча дев'ятсот, тому на наступному році ми починаємо святкування, власне, століття заснування пласту. Це святкування почнеться в Америці на пластовій оселі Вовча Тропа, яка знаходиться біля Іст Чатем, Нью-Йорк. Пласт в Америці має власність тро-, четверо осель, три, котрі ми вживаємо. Це є Вовча Тропа, найбільша наша оселя. Новий Сокіл, що є біля Баффало, котра є трошки менша, може і з найменших, але найстарша наша оселя. Цього року святкує шістдесятиліття існування свого. І оселя Писаний камінь, котра знаходиться біля Клівленду, Огайо. А, як я згадав, най-, найбільше наша оселя то є Вовча Тропа. І на другий рік, в, вже зараз скоро буде другий рік, в серпні від шостого до тринадцятого відбудеться міжкраєва пластова зустріч на Вовчій Тропі, де організується провід пласту Америки разом з, з Канадою. Надіємося, що ну, з Канади будуть пластуни, надіємося, що також будуть представники з інших держав, де знаходиться пласт, чи з Німеччини, з Аргентини, з України, з Польщі, з Великої Британії. На Чехах вже є пластові гуртки. Це буде у формі однотижневої зустрічі, де першу неділю, в неділю то буде урочисте відкриття свята. Ми вас запрошуємо. Всіх, аж вас. Дістанете офіційне запрошення за кілька тижнів. Тоді в понеділок, від понеділка до середи все юнацтво, значить, знову, діти віком від одинадцятого до вісімнадцятого року життя будуть брати участь в триденних прогульках поза тереном оселі. Це буде прогульки, що вони будуть розділені по віку. Найстарші то будуть мати найбільш вимагаючу прогульку, а наймолодші буде трошки менш вимагаючу. Прогульки будуть і е, пішки в горах, це будуть просто ходити, але також будуть прогульки на канойках і велосипедах. Тоді в середу всі діти вертаються на оселю і починається програма на, на оселі. В програмі заплановані такі речі, як теренова гра, лисячий біг, ватра, велика святочна ватра, олімпіада, спорт. І також надіємося, що буде концерт, якщо зможемо домовитися з Народним Союзом про якихось музичного колективу з України. І також вечірка для дітей, а в суботу закриття і додому. Надіємося, що якщо приїдуть здалека пластуни, то ми зможемо зорганізувати для них, може, подорож до Нью-Йорку, щоб як вони вже приїхали до Америки, щоб також побачили трошки Америку, а не тільки Вовчу тропу. Навіть те, що Вовча тропа чудова. І це. А тоді в дві тисячі дванадцятому році святкування століття завершується з джамборі у Львові. Планується, це Україна планує на теперішній день. Вони ще не... Це буде при кінці серпня у Львові. І я думаю, що останньо то вони планували, що сам джамборі відбудеться на території УКУ, Католицькому університеті у Львові. Пласт є, я згадав, то є скаутська організація, але вона є в українському дусі, патріотична організація, яка старається виховувати добрих і здатних, і самозарадних лідерів, провідників не тільки в українській громаді, але також в тій громаді, з якій вони знаходяться, в тому середовищі, в американській громаді. Мені приємно, не знаю, чи ви хочете, щоб я зрадив це, але мені приємно зазначити, що і Богдан, і Богдан то є пластунами. Ем, так що дуже багато в наших українських установах провідники є вихованці якоїсь молодіжної організації, чи Пласту, чи Суму. І, і це є, я думаю, доказ користі цих організацій. Але також треба зазначити, що в американському світі є буші і е, діючі пластуни. Хайді Стефанишин Пайпер, котра є космонавткою, е, є пластунка. Вона як е, була в небесах, то вона взяла леліку зі собою, вона мені представила. Лелика – це наша відзнака, і вона представила нам як, як подарунок. Актор Віра Фарміга, то є пластунка. Доктор Борис Люшняк, що тепер є намісник В F D A, я думаю, що він є містик Surgeon General, але значить в уряді пластун. Ем, доктор Адріан Словоцький пластун, доктор Роман Процик пластун. Так що є дуже багато. Значить, можна сказати, що Пласт свою ціль виконала, вона виховала свідомих членів громади. Наш Пласт розділений на чотири частини. Це вікові частини. Наймолодші пластуни називаються новаки і новачки від року сьомого до одинадцятого. Юнацтво — це є від одинадцятого до вісімнадцятого, старше пластунство від вісімнадцятого до тридцять п'ятого року життя, а ми сеньори від тридцять п'ятого року вгору.
І, і сеньори не ростуть більше в віці, правда? Ми лишаємося на місці, абсолютно.
Ми лишаємося на тридцять шість. Ми <clears throat> всі маємо тридцять шість років, так.
Так, тридцять.